Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Final Fantasy шістнадцять вже стартувала. Критики кажуть, що гра дуже крута і не схожа на минулі частини. Новинка більш схожа на слешер, ніж на рольову гру. ер пе ге-елементи вийшли на другий план. Також відзначають цікавий сюжет та персонажів, а візуальний стиль та музика ідеально йому акомпонують. Є і мінуси – однотипні сутички з босами, найнудніші сайд-квести і, звісно ж, падіння еф пі ес. Від себе можу сказати тільки одне – Final Fantasy шістнадцять ексклюзивно на PlayStation п'ять. Хороших ігор по чужому давно не було, і однозначно сказати, що саме Alien Dark Descent неможливо. Геймплей схожий одночасно і на Baldur's Gate, і на ікс ком, і на StarCraft, і візуал зі звуками на високому рівні, і штучний інтелект не розчаровує. А з іншого боку, як хорор гра просто жах. Зрозуміло, типу, хорор просто жах. Бо у вас на екрані озброєні до зубів солдати з підствольними ліхтарями, і ще є взаємодія з оточенням, типу займання кращих позицій та стріляння по енергоблоках. І під кінець навіть різноманіттям видів чужих вас не налякати. Гра вже вийшла на П К та консолі, тож ви можете протестувати самостійно. Як ви думаєте, хто б'є рекорди продаж Steam? Напевно, Call of Duty Modern Warfare два, так? Якщо ви мало користуєтесь Steam, то ви скажете, напевно, щось по знижці. А я скажу вам BattleBit Remastered. Низькополігональний, Майнкрафто-Battlefield подібний шутер, який має дуже багато позитивних відгуків. По продажах обходить Call of Duty ем ві два і навіть Starfield. По онлайну поступається, як завжди, лише сі ес го та Dota два. Не поспішайте з висновками, дивлячись на графіку. Тут і руйнівність є, і імерсивність, і піде на будь-які картоплі. А ви як думаєте, скільки проживе? Місяць чи рік? Усі знають From Software, але не всі знають їх серію ігор Armored Core. Нова ж частина варта вашої уваги. Ігрожури кажуть, що там не буде відкритого світу, але локації дуже великі і завжди відкриті для дослідження. Про геймплей сказали, що можна буде збирати і розбирати свою машину будь-коли, і що цікаво, усі вороги мають такий самий арсенал, що і ви. Порівнюючи з іншими іграми серії, зросла динаміка боїв. Також ви тепер не втрачаєте усі ресурси після смерті, що дає вам можливість робити різноманітні білди під різні ситуації. Розібрати ворогів на шестерні ви зможете вже двадцять п'ятого серпня на усіх платформах. Просто як весела та завершальна новина після ролику про нові ігри. Пам'ятаєте прикольні анімаційні трейлери нових оновлень Dead Cells? Так ось розробники вирішили зробити серіал на десять епізодів про пригоди безіменного героя на чумному острові, буквально сюжет гри. Вийде він у дві тисячі двадцять четвертому році, спочатку у французьких стрімінгових сервісах, бо студія, яка все це малює, базується у Франції, а потім по всьому світу. Знаючи їх стиль, темного фентезі і одночасно гумору, я можу сказати точно, буде прикольно. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі.
Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео!